Вітаю вас на каналі Tachki prodazh. У нас в наявності свіжопригнаний Volkswagen Crafter дві тисячі тринадцятого року випуску, але модельний рік дві тисячі чотирнадцятий, двохлітровий дизель на сто двадцять кіловат. Машина має двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу, який провіряється по CarVertical, є сервісна книжка, також є відмітки сервісу. Він-код для перевірки надаємо. Ну і також покажу всі підтвердження пробігу, які є в автомобілі. Це в нас максимальна база, оригінальна максимальна база і дубль кабіна. Машинка пригнана своїм ходом, вже повністю розмитнена. Оглядаємо її детальніше. Почнемо з огляду кузова. Він тут абсолютно живий. Пройдемось товщиноміром зараз. Почнемо з задніх дверей. Так. Низ дверей абсолютно оригінальна фарба. Ось двері. Бачимо. Стоєчка, двері водія, низ дверей, переднє крило. Ось це крило підфарбоване. Але б'ється всього-навсього сто двадцять, сто тридцять, двісті двадцять. Тобто крило просто перелаковане. Стієчка оригінал, верх дверей оригінал. Капот також в оригінальній. Капот також без рижиків. Тільки малесенькі сколи. А так, повністю жива машина. Ця штучка також в оригінальній фарбі. Переднє праве крило все в оригіналі. Двері в оригіналі. Тут також бачимо низ дверей оригінал. Стійка оригінал. Ці двері також оригінал. Дах. Даху також повністю в оригінальній фарбі. Машина розмитнена як бортова. Також можна переробити її під автовоз. Рама автомобіля також повністю жива, в дуже гарному стані. Є запаска. Редуктор також сухесенький, як можемо бачити. Форкоп. Також, що дуже важливо, бірка в нас йде на, до речі, два ключика до машини. Бірка в нас на сім тонн. Це дуже класно під евакуатор. Салон гарно збережений. Карти цілі. Бачимо розділені сидіння, також дуже зручно. Вже наготово достав сервісну книжечку. Ось бачимо, у нас вся сервісна книжка. Є вся сервісна історія.
Ось так. Сервісна історія у нас до дві тисячі вісімнадцятого року. Автомобіль мав сто двадцять одну тисячу. Плюс ще є відмітка сервісу тут. двадцять другий рік, двісті тисяч. Тобто повністю оригінальний пробіг, по CarVertical можете провіряти. Карти гарні, цілі, кермо також оригінальне, сидіння також. Бачимо, повністю все оригінальне. Підлокітничок, мультикермо, є підігрів сидіння, є тахо. Радіо в нас іде з екранчиком. Дуже охайний, приємний салончик чистенький. Сидіння всі в гарному стані. Двигун запускається чудово. По двигуну абсолютно ніяких питань немає. Заводиться просто як часики. сто відсотків оригінальний пробіг. Так, просто тільки замінити лампочку і долити омивачки. А так, ніяких абсолютно помилок немає. Екологія тут на місці. Зразу заглянемо з вами під капот. Двигун працює чудово, рівно. Турбіна абсолютно сухенька. Наголошую на тому, що вся екологія, все на місці. Машина гарно обслуговувалась. Крила, капот, нічого не кручене. Капотка в даного автомобіля дуже в гарному стані. Покажу вам також антифриз. Антифриз чистесенький. Газів ніяких немає, бачок також чистенький. Лобове скло не оригінальне. Було замінено давно, ще в дев'ятнадцятому році, але абсолютно без сколів, без тріщин, в чудовому стані. Гума всесезонна, двадцять перший рік. Дуже класний варіант, економічний мотор, дев'ять літрів на сто кілометрів. Можемо продати так, як є, можемо зробити платформу під евакуатор. Ну, це вже телефонуйте, все можна уточнити. Машина знаходиться біля міста Рівного. Тому, якщо цікавить даний варіант, телефонуйте, поки машинка ще в наявності.